Ви знаєте про HIMARS, але чи чули ви про його потужного суперника з Південної Кореї? Познайомтеся з K двісті тридцять дев'ять Chunmoo, однією з найуніверсальніших систем реактивної артилерії на сучасному полі бою. Що робить його таким особливим? Модульність. Chunmoo може вести вогонь величезним спектром боєприпасів від невеликих ста тридцятиміліметрових ракет до масивних шестисотміліметрових балістичних ракет. Це означає, що система може адаптуватися до будь-якого завдання прямо під час операції. Потрібно накрити цілий район – він може випустити залп із понад двадцяти ракет. Потрібно знищити пріоритетну ціль здалеку – він може запустити високоточну керовану ракету з дальністю до двохсот дев'яноста кілометрів. Ця неймовірна гнучкість у поєднанні з відмінною точністю і мобільністю зробила його надзвичайно затребуваним товаром. Такі країни, як Польща та О А Е, вже додають його до своїх арсеналів. Це серйозний гравець, який пропонує конкурентну альтернативу за вартістю та швидкістю поставок. Chunmoo – це, безумовно, та система, за якою варто стежити. Дякуємо за перегляд і не забудьте підписатися на канал.